Друзі, всім привіт! Сьогодні у мене дві зірки для вас. Зірки сьогодення. По-перше, це фаленопсис паріші або парішіай, кому як більше до вподоби. Мені до вподоби паріші. Отакий чарівний малюк з такими смішними-смішними квіточками, які мають дуже-дуже такий, знаєте, слабкий аромат, щось на кшталт льодяника, ну, як на мій ніс. Може, хтось відчуває інший аромат, а мені щось таке, знаєте, барбарису. Отакий маленький фаленопсис, він не крупний, він зростає на блоці. Як прикраси в нього розростається тіланція. І поряд з ним на цьому ж блоці ще один маленький фаленопсис, це фаленопсис фінляй. Фаленопсис фінляй цього року постраждав взимку. На листячки, он, бачите, обрізане одне листячко, там з'явився грибок, то щоб не розповсюджувався, я просто взяла і зрізала йому косминчик листячка. Нічого страшного, бо це саме ті рослини, які дуже чутливо відносяться саме до поливу, до якості води, до кількості добрив, до якості добрив, ну і насамперед до хімії. Хімії проти шкідників, хімії протигрибкової. Ну, ви розумієте, чому така біда трапилась з цим фаленопсисом, бо зима в нас, ви знаєте, яка була холодна і темна. Ворог намагався знищити нашу інфраструктуру, понурити Україну в темряву, але Україна вистояла сама і навіть зараз імпортує електрику до Молдови. Мені подобається вирощувати фаленопсиси на блоках. Щоб була моя воля, то на блоках би зростали в мене всі фаленопсиси. Ну, саме отакі видові або первинні гібриди. Але це квартира і вологість атмосферна занизька для такого вирощування. Ці два фаленопсиси, я вже неодноразово казала вам, зростають на пробці, на блоці із коркового дубу.
Під розетками у них доволі такий, знаєте, смачний і тугий ком моху сфагнуму, трохи прикрито лісовим мохом, але, як я дивлюся, коріння цих фаленопсисів дуже полюбляє повітря, тому воно зростає поверху оцього кому і геть не занурюється у цей імпровізований ґрунт. Воно просто оплітає блок. Не всі видові фаленопсиси поважають таку посадку. Ну, от, наприклад, в мене ще є фаленопсис, дай Боже пам'яті, пульхра. Так, на блоці йому в моїх умовах не сподобалось. Ось так він із блоку перемістився у горщик із мохом сфагнумом. Звичайним українським живим мохом сфагнумом. І тут йому до вподоби. Бачите, як добре почуває себе мох сфагнум. Це саме той бік горщику, який висить до лампи освітлювання. Цей фаленопсис зростає під штучним освітленням. Бачите, вони корінці в нього гарненько зростають, і мох зростає. У нього у горщику, верніш за все, у відеречку, в якому він зростає, завжди знаходиться трохи-трохи, ну, міліметри 3-4 водички, і мох підтягує і поїть всі мої корінці. Саме цей фаленопсис не переносить, коли в нього пересихає коріння. Знаєте, мене оце завжди дуже тішить мох. Мох в горщиках, який він чудовий, як він природньо виглядає. Ну, от як на мій погляд, у таких посадках дуже красивий мають вигляд, ну, от всі орхідеї, не лише фаленопсиси, а й інші, які полюбляють вологий ґрунт. До речі, цей фаленопсис також поливається дуже чистою водою, навіть ходжу до магазину і купую для нього дистиліровану воду. Розводжу її очищеною і поливаю цей фаленопсис. Вдобрюється він дуже рідко, раз на місяць. І в такій малій кількості, що, ну, майже не відчуває, але отак йому подобається.
І ще деякі видові фаленопсиси у мене зростають отак зараз в кульочках. Це зіп-пакетики, які зачиняються отут на застібку, бачите, і висять на поличках під лампами. Конче потрібен іще один акваріум, щоб розмістити отам отакі маленькі рослинки. Це наперстки, дуже-дуже малі рослини. Але змушена утримувати їх саме так, бо не вистачає часу кожного дня заглядати, оприскувати і провітрювати після оприскування. Тому вони знаходяться отак у кульочках, там у них своя атмосфера, свій клімат, завжди однакова температура, ну і звишена вологість, бо застібки завжди зачинені, завжди. Це дуже рідко я відкриваю оці застібки, саме тоді, коли додаю до цих горщиків по капелюшці водички, щоб мох був вологий. Їхні назви вам ні про що не скажуть, а для себе хочу все ж таки зауважити, що це фаленопсис фушата, отакий вухастик маленький. І оцей інший, тут трохи кори, до речі, трохи кори, а зверху сфагнум, і он уже корінці пішли в кору. Отут, у цих горщиках отворів немає, вони закриті. То це фаленопсис гібоса. Так, це фаленопсис гібоса, бачите, він дуже маленький, дуже-дуже. Ну, наперсточок, у нього листячко, як мій великий ньоготь. Оцей фаленопсис минулого року купувала у Акерне. Це фаленопсис мані. А коли він приїхав, то вигляд у нього був набагато кращий і, <clears throat> знаєте, судячи по його розміру, то він був начебто як півроку із фласки. Чому я так вирішила? Бо поряд з ним от взійшов іще один отакий маленький. Їх було у тому горщику два. Вони зростали у такому непрозорому горщику. І я пошкодувала, що не розмістила одразу, не розмістила його у кульочок, посадила ось так. Бачите, корінці гарні, корінці зростають непогані.
Ґрунт у нього кора архіата і отак слоями, бачите, слоями вимощений мох сфагнум. Але, бачите, чи занизько я посадила, що не доходить ось сюди повітря, бо два листячка ось у нього пожовкли. Зараз хтось одразу почне пропонувати зняти оце листячко, негайно зняти оце листячко. Нічого цього я робити не буду. Ніколи не займаюся таким. Якщо лише тільки пожовкло листячко, стволик у нього нормальний, я ніколи нічого не знімаю. А ну-ка, що то таке? Ні-ні. Щось мені здалося, що почорніння, немає там ніякого почорніння, то мох сфагнум. Але листячко таке в нього від'їдається. З'їдає рослина це листя. Чи то мучнистий червець. Ану, подивіться. Так, гадаю, все ж таки, що шкодить йому мучнистий червець. От падлюка! Оце треба було взяти до рук камеру, збільшити отак, щоб зрозуміти, що коїться у цієї рослинки. Тепер зріжу оце листячко. Ось так, бачите, зняла я все ж таки оті два листя, і в пазухах були мучністі червеці. Все це я протерла паличкою для вух, змоченою в спирті. Всі пазухи, бачите, як покоричневіли спочатку корінці від стволику, це переволодження. Це свого часу видно, що було переволодження. Але он корінці, які були закуклені, бачите, вони потроху, потроху з'являється кінчик зелений. То це добре. Роздивилася гарно вже з лупою і оцю малечу. Ні, більше мучнистого червецю немає, але тепер треба спостерігати за ним. Кожного дня треба на нього дивитися, щоб, не дай Боже, не прогавити мучнистого червеця, бо для такої маленької і вже ослабленої рослини то буде Що вмерти, отой мучністий червець. Така пухнаста паскуда, але красива, але стільки шкоди несе. Ну, а ці два фаленопсиси залишаються у такій посадці. І знімати їх звідси поки що я не збираюся. Отакий красунчик. Я обожнюю отакі квіточки, вони мені мордашечки якісь такі, знаєте, весняночки такі воно на носиках, язички такі, як ото, знаєте, у маленьких цуценят, і відгорнуті петалії сепалії, отак якось назад. Воно мені ще, знаєте, нагадує, як ото прикраса така, знаєте, у індійців якогось там племені. Ха. А вам що нагадує? Ну, от у мене отака уява. Взагалі дуже, дуже хорошенькі. Наступні дві зірки то мої шеліріани. Шеліріани на блоці. Блок звичайний, кора сосни, також жмих моху сфагнуму прикритий лісовим мохом. Як бачите, лісовий мох дуже сильно висох і орхідея потребує в поливі. Саме тому я вам її показую, що орхідея геть суха. Геть суха. Коріння, он, бачите, яке поморщилося. Але коли воно поп'є водички, оцей весь веламен, він розправиться і набереться вологи, і буде в нього все якнайдобріше. Оце шеліріана, яка зростає на блоці зверху, це шеліріана видова, шеліріана природня. Її відмінність від гібридних шеліріан, то є плоске коріння. Бачите, яке плоске коріння має ця шеліріана. Воно не округле, воно геть плоске. Вона нещодавно квітла, це було взимку, як завжди, і має, як бачите, отакі гарнюні листячка. От як на мій погляд, посадка для шеліріан на блок – це саме те, що вони потребують. Бо це саме ті рослини, які люблять дуже багато повітря в коренях. І хай би хто що не казав, але ці рослини полюбляють просихати, гарно просихати. Я ці блоки взимку замочую раз десь так в 10 днів, якраз це саме той час, за який вона встигає висихати. Ну а влітку частіше. Влітку десь так на один раз у 3-5 днів.
Інша шилеріана, яка залишилася без точки росту, це гібридна шилеріана, і ви бачите, що вона гібридна, у неї круглі корінці, бачите, отакі, якщо порівнювати з плоскими, то бачите, оце яке плоске коріння у тієї шилеріани і яке округле коріння у цієї. Шилеріана на шилеріану, бачите? Номер 9 на номер 3. Вона має дуже довге листя, дуже довге і красиве. От справді як шкіра змії, дуже красиво. Я вже вихвалялася вам, що все ж таки видала вона діточку поряд із старою розеткою, яка, бачите, он залишилася без точки росту. Як я її лікувала, що я її робила, я вже розповідала, тому повторюватись не буду. Ось у неї виріс, бачите, який вже один гарненький листочок, і з'явився от інший. І що мене саме більше тішить, що вона видає он корінці. Бачите, з'являються в неї свої самостійні корінці. І це дуже-дуже добре, бо до цього часу вона зростала за рахунок коріння своєї матусі. От матусі залишився ось одне листячко, бачите, це все, що залишилося від матусі. Але і вона красуня, нічим не гірша від своєї мамочки. Бачите, які листячка матусі і ось її листячка. Варігація на листях шилеріан залежить напряму від освітлення. Яке буде освітлення, стільки буде і рисочок, і плям на листячки. Якщо їй не вистачає освітлення, то листя робиться темним. Якщо дуже багато світла, то воно контраст оцей пропадає. Воно якесь таке робиться, знаєте, ну, як на мій погляд, не дуже гарне. Дуже яскраве освітлення шилеріани не потребують. Отакі вони в мене красуні. А на цьому в мене сьогодні все. Слава Україні! Героям слава! Смерть нашим клятим ворогам! Тримаймося! Все буде Україна! Пока! До нових зустрічей!